Вступаючи в місяць жовтень, ми хочемо, як церковна спільнота нашої церкви в Україні і в цілому світі, долучитися до заклику Святішого Отця Папи Лева, щоб місяць жовтень особливо посвятити молитві за мир. Ми хочемо долучитися до заклику Папи щоденної молитви на Вервиці за мир в Україні і у цілому світі. Я сподіваюся, що е, всі наші вірні відгукнуться на цей заклик щоденної марійської жовтневої молитви за мир. Просимо долучитися до нашої живої вервиці, яка щодня об'єднує в прямій трансляції сотні тисяч людей по цілому світі. Заохочую долучитися до безперервної молитви на вервиці, яка триває ось уже стільки часу. Ми знаємо, що молитва має силу зупинити демона війни. Давайте разом під проводом святішого отця Папи Лева, якого український народ проголосив папою миром, долучимося до цієї вселенської молитви.